Троє травмованих – такі наслідки одразу двох дорожньо-транспортних пригод, які минулої доби трапились на Прикарпатті. Деталі аварій у матеріалі наших кореспондентів.
Травмувався водій через перевищення швидкості вантажівки. Аварія трапилась у населеному пункті Довгий Войнилів, що на Калущині.
Попередньо поліцейські встановили, що 44-річний мешканець Коломийщини, керуючи вантажівкою МАН із причепом на заокругленій ділянці дороги, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням. Відповідно, внаслідок цього причіп занесло на зустрічну смугу руху, де й відбулося зіткнення з іншим вантажним автомобілем, яким керував 21-річний мешканець Львівщини. Його було доставлено до лікарні, оскільки він отримав тілесні ушкодження.
Ще одна дорожньо-транспортна пригода з травмованими сталася у Вигодській територіальній громаді. Ушкодження отримали водій та пасажир позашляховика.
На місце події працювали поліцейські. Вони попередньо з'ясували, що 26-річний водій автомобіля «Нісан» на заокругленій ділянці дороги не впорався з керуванням, виїхав за межі проїзної частини дороги, де допустив зіткнення з дерев'яною огорожею та зупинкою громадського транспорту. Від удару транспортний засіб перекинувся.
За фактом усіх ДТП слідчі розпочали кримінальні провадження.